Вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «п'ять хвилин для вічності». З вами Олег Алєксєєв. Ми живемо з вами у світській країні, де церква та держава розділені. Та все ж таки основна релігія в Україні – християнство. І тому часто можна побачити так звані символи християнства. Хрести обабіч дороги чи на високих горах, каплиці, монастирі, храми. Для багатьох людей це і необхідна умова релігії. Але давайте прочитаємо сьогоднішній біблійний вірш. Послання апостола Павла до Ефесян, четвертий, третій розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. «Щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені й основані в любові змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання». Християнство на островах Мальтійського архіпелагу зародилося вже в першому столітті нашої ери. Нова віра, проповідувана апостолом Павлом, змінила собою язичництво. Жителі Мальти до цього часу є досить релігійними людьми. Важко здивувати когось статуєю Ісуса на Мальті. В цій країні вони повсюди. Але все ж є тут один невеликий монумент, про який хотілося б розповісти. Це підводний Христос. Вага статуї становить тринадцять тонн. Вона була виготовлена і втоплена в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на Мальті поблизу островів Святого Павла. Однак у зв'язку з певними обставинами у травні двохтисячного року мальтійці плавучим краном перемістили підводну статую до мису Аура-Пойнт, ближче до міста Аура. Тут на дні вже спочивав великий транспортний корабель. Статуя Христа зараз знаходиться на глибині трьох десятків метрів і стала популярним місцем для дайверів. Триметровий підводний мальтійський велетень з піднятою головою простягає вгору свої руки з тридцятивосьмиметрової глибини і дивиться в напрямку островів Святого Павла. Люди вважають, що статуя Христа встановлена на дні Середземного моря біля берегів Мальти в пам'ять про загиблих рибалок. Не знаю, як ви, шановні глядачі, а мене сам вираз «підводний Христос» лякає. Чи не є це, дорогі друзі, заміна внутрішньої потреби серця в Бозі зовнішніми ознаками його присутності? Чи не намагаємося ми таким чином компенсувати ззовні те, чого нам бракує всередині? Так, ми можемо навколо поставити сотні статуй, хрестів чи якихось інших речей. Але чи не стане Христос таким чином ближче до нас?
Апостол каже, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Не статуї, хрести, високі місця чи навіть моря мають для нас зберігати Христа, а лише наше серце. І головне наше завдання, при умові, якщо ми бажаємо справжньої Божої присутності та духовної сили в боротьбі проти зла, це усунути все, що намагається зайняти місце Бога в серці. Лише тоді, коли Господь буде в центрі, а ми старатимемося щодня віддавати належну хвалу своєму Творцеві, тоді і наші відносини із ближніми та наші справи будуть відбуватись у гармонії. Нехай всемилостивий Господь очистить серце, перебуває на першому центральному місці, та нехай його любов лікує рани, заповнює порожнечу, очищає душу, думку, бажання і прагнення та вчить нас стосунків любові з іншими. Помолимось про це. Благословенний і добрий Господь наш. Сьогодні ми звертаємось до Тебе і розуміємо, що Ти потрібний нам не ззовні, Господи. Ти не потрібний нам у зовнішніх ознаках християнства. Насправді, Ти хочеш, Господи, бути в наших серцях. І тому зараз, коли ми разом з глядачами звертаємось до Тебе, ми просимо, увійди в наші серця, благослови наше життя, благослови, Господи, наші справи сьогодні, всі наші плани, якщо вони в Тобі і в Твоїй волі. Навчи нас жити так, Господи, щоби Твоя присутність у нашому серці показувала всім навколо, що Ти живеш з нами. Перебувай з нами завжди і не залишай нас, а нам допомагай не залишити Тебе. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Нехай Господь перебуває у кожну мить вашого життя поруч з вами. Нехай Він живе у вашому серці. Дорогі друзі, пам'ятайте, що ваші молитовні прохання, потреби та досвіди ви можете надсилати за адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення і Божих вам благословень.